Давайте розберемось, як технології впливають на шкільну освіту. Цей зв'язок, знаєте, дуже міцний. Адже технології – це не просто інструменти. Вони, по суті, визначають, що ми взагалі називаємо знаннями. Згадайте, від перших комп'ютерів до смартфонів. Кожен новий гаджет штовхає освіту вперед. І саме тому шкільна інформатика не може стояти на місці. Вона мусить постійно адаптуватися. От дивіться, раніше розбирали залізо, а тепер вчимося працювати з хмарами та штучним інтелектом. Мета, звісно, підготувати учнів до майбутнього. Але як, коли світ так швидко змінюється? Ну от, як школам встигати за прогресом? Особливо, коли бюджет обмежений, а техніка застаріла. І тут постає ще одне питання: що важливіше, просто вміти користуватися, чи все-таки розуміти, як воно працює? Задача в тому, щоб знайти баланс. Потрібні і практичні навички, і глибоке розуміння. Але, знаєте, попри всі технології, є те, що не замінить жоден ШІ – це людські стосунки. Головна мета технологій у класі – спрощувати навчання, а не робити його складнішим. Це ключове правило. Тобто технології мають бути для всіх. І для тих, хто любить математику, і для гуманітаріїв. І що цікаво, вчителі самі хочуть вчитися новому. Вони шукають сучасні методики. До речі, є цікавий зв'язок між минулим і сьогоденням. Старі ідеї знову актуальні завдяки ШІ. І це змушує подумати, що тут справді фундаментальне, а що просто черговий модний інструмент. Тож питання наостанок: коли технології змінюються щодня, які знання залишаться цінними назавжди?